Ліцей міжнародних відносин першим у Дніпрі запровадив дисципліну «Соціальне шкільне підприємництво». Тепер тут вчать не лише класичним предметам, а й створенню власної справи.
Зняти рекламу або щось представити. І такі фотостудії зможуть вирішити проблему за високого попиту.
Назар – учень дев'ятого класу, активно розвиває власний бізнес. Ідея виникла ще минулоріч, однак реалізувати зміг нещодавно, коли у ліцеї запровадили новий предмет. Хлопець купує вживаний одяг, приводить його в належний стан та перепродає з націнкою в інтернеті. Тим самим і заробляє кишенькові гроші.
Ось, наприклад, ось ці сорочки, вони якось так собі виглядають. Але от як ми бачимо, футболка Alpha Industries, я бажаю, я вважаю, що це гарно. Тут є якісь то грязні штучки, я вважаю, що її можна продати десь за гривень триста-двісті, отак. Так ми знайшли Adidas якийсь там. Ну так, він в поганому стані, але вважаю, що на п'ятдесят гривень можна якось накрутити собі.
Через стан речей хлопець не переймається, впевнений, плями можна випрати, а дрібні пошкодження відновити.
Я, звичайно ж, прасую речі, щоб вони як, якось мали гарний вигляд, або інколи навіть і в ремонт їх здаю, щоб там щось підкрутили, під, підшили.
Найдорожчу річ, а саме сорочку, Назар продав майже за тисячу гривень, хоча купив її на секонді всього за сто.
Ну, це Еко, так, ну, так бренд називається Еко, я його продав за вісімсот гривень, але там було, можна так сказати, пропалено сигаретою, як на рукаві, тому я міг щось більше заробити, якщо б не цей дефект.
А ось Марк і Захар лише мріють створити власну справу.
Ми хочемо допомагати людям з обмеженою мобільні... мобільністю, які попали на війну, або люди, які, ну, в них не вистачає грошей, щоб придбати протези або цей, або на операцію гроші.
Дисципліну «Соціальне шкільне підприємництво» Міністерство освіти запровадило ще у дві тисячі шістнадцятому році, однак далеко не всі школи встигли її впровадити.
Ми перший, мабуть, освітній заклад другого, третього ступенів в Дніпрі та області, який впровадили та імплементували дану дисципліну в освітній процес. Причому ми це зробили не просто в теоретичному форматі, а у дітей є змога на практичних навичках застосовувати свої бізнес-ідеї, бізнес-проекти, реалізовувати їх та втілювати в життя.
Менеджмент, маркетинг, економіка та фінансова грамотність – основні складові дисципліни. Також для кращого розуміння на уроках проводять інтерактивні ігри.
Наша гра називається Business Magic. Суть її на навчити основи бізнесу за дві години в ігровій формі. Вона складається з п'яти етапів, і в кожному є свої завдання: ідея, маркетинг, розвиток бізнесу, розширення.
І фінанси. Більше грошей, ніж він просто може взяти в оренду і все зробити сам.
Такий предмет має місце бути, і розроблені навіть програми, існують підручники. А це ті навички на сьогодні двадцять першого століття, які нашим дітям, нашій молоді необхідні. Тим паче, що після війни відбудовувати нашу країну будуть саме вони.
Аліса Антонюк, Борис Єфімов, Андрій Чабаненко, Дніпро ТІВІ.